24-22 року я зустрів на Павловському напрямку.
Ну, тобто ти казав, що були це бої за Павлопіль.
Да, бо спочатку були бої за Павлопіль.
Угу. Коли росіяни почали тиснути? Вони прямо під час повномасштабки чи ще до почали лізти?
До того, за 2 дні до крупномасштабного вже почалися їхні зіткнення з нами, це на позиціях в Павлополі.
І як оці бої в Павлополі проходили у вас?
Бої в Павлополі проходили дуже жорстокі, дуже важкі. В основному артилерія просто ну, заривала нас дійсно, що ми просто помаленьку відходили, відкатувалися. Але трималися ми на Павлополі ще 5 днів.
Тобто росіяни великими силами йшли?
Да, великими силами йшли, крупною технікою, тобі ж танки, бехи, гради, все, ну, все просто.
І як ви відкотилися вже в Маріуполь? Як це відбулося?
Відкотилися ми у Маріуполь вже з важкими. Ми вже почали, ну, нести втрати на Павлівському напрямку. Потім ми почали помаленьку відкотуватись до міста Маріуполя. Але все одно билися до останнього. Во. І потім 28 лютого ми відкотилися вже на завод Ілліча.
Угу. Тобто це ж тоді як і Азовсталь була одночасно, і Ілліча, я так розумію.
Так, да.
То ж на Ілліча як ви там трималися? Тобто у вас, я до цього, у вас обставини такі самі, десь як на Азовсталі було, тобто не підвести, не відвести нічого. Тобто...
Ні. Ми відразу не знали, що там на Азовсталі і тому подібне, що взагалі в місті. Ми конкретно заходили на завод Ілліча. Потім ми там снарядилися, все, зайняли свої позиції на заводі Ілліча. І потім почалися жорстокі бої дійсно вже на заводі Ілліча. Там вже було все, там були самольоти, вже перли танки з усіх сторін. Ну і там вже самі такі колосальні втрати понесли на заводі Ілліча. Ой, на заводі Ілліча.
Угу. Ти отримав поранення?
Так, отримав я поранення іменно на заводі Ілліча. Це саме важке поранення, яке я отримав там в Маріуполі.
Не можеш розказати, яке поранення?
Поранення в мене із-за спини і в руку. Це, ну, мені його якби там просто зупинили кровотечу. Це в другій обласній лікарні. А так сам уламок в мене залишався 8,5 сантиметрів в тілі під серцем.
І ти потім вже ще й на Азовсталі був?
Так, да.
Можеш розказати, як от взагалі це відбулося поранення, і як персонал там місцевий в Маріуполі тобі допомагав якось?
Да, було у мене така взагалі історія, я дуже важко сам вибирався дійсно і виживав в місті. Коли це все почалося, мене евакуювали із заводу Ілліча в другу обласну лікарню. Там в другій обласній лікарні, ну, мені надали медичну допомогу, там дуже багато було поранених і такої дійсно, щоб швидко мене прооперувати, ну, не було можливості, тому що було багато з такими там відірваними кінцівками, там, ну, серйозніші. Мені просто зупинили кровотечу, зашили повністю руку, ну, от, і спину.
Зашили, а уламок залишався там. Все, потім ми в лікарні, нас підняли на другий поверх, все, ми проживали в лікарні, нас доглядали, ну, як положено. Через деякий час просто штурмом русня взяла вже дійсно другу обласну лікарню міста Маріуполя. Взяли його жорстоким штурмом. Ну, і опять же, дійсно, наші медики і медперсонал цієї лікарні, вони військових не здавали. Не здавали. Ну, перед цим військових вивозили, але, ну, я не розумів, для чого їх вивозять. Я ж і просив допомоги. Вивезли тільки Азов. Вивезли тільки Азов. Вивезли Азов, тому що я попросив допомоги, а у мене, ну, один хлопець на мені просто написав мою фамілію, ім'я, отчество, тому подібне, сказав: ми вийдемо на твоє командування, передамо, тебе самі заберуть. Ми не маємо такого права. І вже тоді все почалося, ну, взагалі по-інакшому. Лікарі цього персоналу, вони знищили повністю наш матеріал, ну, всіх військових. Ну, вони почали деяких військових, які залишалися там третій поверх, четвертий поверх і ну, другий, де не змогли русські ще поки заходили, вони там почали розстрілювати всіх підряд, там татуїровки шукати, ну, поки зачистка йшла здання на перших поверхах. Потім вже нас встигали там декого з військових ховати, передягати, бо ми лежали дійсно в своїй формі. Нас передягали просто з загиблих людей, знімали форму, тому що в той лікарні, звісно, жахіття творилося. Знімали одяг і передягали нас військових. У мене татуювання морської піхоти, то теж дівчина, санітарка, вона просто обливала дійсно, ну, зеленкою, перебінтовувала, щоб цього ніхто не знайшов. Поряд зі мною, коли лежало тіло загиблого мужика, от, через деякий час вони зайшли дуже такі перелякані. Вони шукали морську піхоту, Азов. О, вони, ну, оце, такі на паніки залетіли, кричали. От, оце кого вони шукали дійсно. І кого знаходили дійсно з якимось татуюванням, вони там розстрілювали. Мене ховали там деякий час, ця санітарка, дівчинка. А потім, коло мене тіло мужика, він просто ну, скончався від того, що не було води, коли вони зайшли, не було вже ну, медикаментів дійсно. Тому що русня, коли зайшла, вона дійсно розгромила все, ну, все майно лікарні, всю апаратуру, як могли, ну, оперувати, тому подібне. Це все було зруйноване, знищене. І люди, які залишалися там, в тій лікарні, і цивільні, основна маса, вони просто вмирали від того, що не було їх чим лікувати.
Так, і потім мене просто переховували поряд з тим тілом того мужика, якого не забирали. Переховували мене біля нього, переховували з місця на місце. І
Так а як тебе переховували, типу як мертвого, типу, прикидати,
Типу як мертво, да. Типу як мертво переховували спочатку біля того тіла того мужика. Взагалі. А потім вони просто відійшли, їхні далі сили пішли. Мені завжди передавали інформацію тихенько, передавали інформацію, потім ті сили підерські, вони пішли далі воювати, самі серйозні. А якийсь остаток частини вони залишили просто на поверхах. Чергувати заблоковані палати, тому подібне. Вона мені цю всю інформацію передавала тихенько, я вже далі аналізував, що мені далі робити.
А з цією працівницею в лікарні, лікарем, з нею нормально все там, чи ти не в курсі?
Цього я не знаю взагалі, но перед тим вона передавала тим людям, які мене витягли, вона передала, що їх вивезли в русню, весь медперсонал.